Подкаст «Закрив раунд». Ілля запропонував мені почати цей випуск, і так цікаво, що це найсумніший випуск, напевно, який у нас є, і
А чому сумний? Ну, потрібно до цього підходити з тим, що, знаєш, я кажу, що криза – це нові можливості.
тебе звільнили.
Мене ні, я цьому дуже <laughs> радий.
Тому ти кажеш, що криза – це нові можливості, бо для тебе нічого не змінилося.
Давай, знаєш, ти минулий раз запропонував ідею, як описати випуск за 3 секунди. Давай зараз так само зробимо. Мінус 120 тисяч працівників технологічних американських компаній за, не знаю, 2, 3, 4 місяці.
Але ми будемо намагатися шукати якісь позитивні риси у цій новині. Всім привіт, це подкаст «Закрив раунд», і сьогодні ми говоримо про масові звільнення в технологічному секторі, які відбуваються вже протягом останніх півроку.
І намагаємося зрозуміти, чому так сталося. Ну, в принципі, чому так сталося, там плюс-мінус очевидно, але що з цим буде далі. І будемо, власне, про це й говорити. Що не зміни, так це наш партнер, компанія FAVBET Tech. Основний фокус компанії – розробка програмного забезпечення. FAVBET Tech розробляє інновації у сфері гемблінгу та бетінгу через складну багатокомпонентну платформу, яка здатна витримувати величезні навантаження та надавати класний досвід для гравців. В описі детальніше про компанію, відкриті вакансії та можливості. Також зазначимо, що компанія FAVBET Tech під час повномасштабного вторгнення активно підтримує Мінцифру, її ініціативи, ініціативу IT-армії, а також допомагає Збройним силам дронами та автівками, тому не забуваємо також донатити на армію, це важливо. Ну і, власне, Антон, переходимо до нашої теми – скорочення в тех-секторі.
Блін, тут правда, можна дуже коротко розповісти, що відбулося. Економіка в сраці, грошей немає, усі забаганки, які були у компанії раніше, вони не хочуть зараз за них платити, і тому звільняють людей, яких вони найняли, коли у них було грошей дуже багато.
Ну дивись, це ти...
Дякую, що слухали. Це був подкаст «Закрив раунд».
Ну, Боже, яка ти тяжка людина для того, щоб про щось говорити. Ну, давай так, ти не правий. По-перше, розкажемо, що скорочують або заморожують найм взагалі всі. Власне, буквально кілька днів тому з'явилось повідомлення, Amazon звільняє 10 тисяч людей, і це важлива новина, тому що вони це роблять перед Christmas season, коли вони навпаки добирають просто тисячі нових співробітників, щоб справитись з напливом. Минулого тижня Meta повідомила про скорочення 11 тисяч людей. Таки додавили інвестори Мету, тому що Meta дуже сильно росла, Facebook вкладав в цей метаверс, Instagram щось там теж робив.
Давай для контексту скажемо, що 11 тисяч людей – це 10% компанії.
10%.
В компанії до цього працювало 84 тисячі людей. Тобто це не просто велика кількість людей, це і велика частина цієї компанії.
Навіть більше. Угу. Да, скоротили людей в Uber, Shopify, в різних всіх компаніях, в Intel скорочували, в Intel там взагалі проблеми.
З того, що я читав, Apple і Google заборонили наймати нових людей, тобто потрібно жити з тими ресурсами, які в них є. Ну і весь криптосектор, там же взагалі всі посипалися ще навесні, коли почав біткоін падати, там і CoinDesk, і інші, і Robinhood, який недалеко від них, також почав скорочувати людей. І там, ну, там ледь не 50-60% скорочували, і було дуже смішно, що минулого року 6 тисяч найняли, цього року 7 тисяч скоротили. Ще й з тими, що до цього було. Тому, ну, якби це така велика штука, яка сталася з цим ринком.
Я б не сказав, що вона навіть сталася, вона поступово розвивалася.
Власне,
Я от зайшов, коли готувався на TechCrunch, почитати по розвитку подій цих скорочень, зайшов на останню колонку, яку писав там якийсь редактор, і в ній, знаєш, є посилання на попередні його колонки, і він десь з червня писав про скорочення, і в червні в нього, знаєш, типу, був такий позитивний настрій, він такий, <laughs> ну да, скоротили, але сподіваюся, що якщо рецесія там не почнеться, але буде слабенька, то це, типу, буде пік. Ну, може, ось зараз пік. Ну, ось, може, ось в серпні точно буде пік. І остання колонка в нього, передостання була там 2 тижні тому. Він каже, сподіваюся, на 22-му році, ну, типу, все, ми точно закінчимо. І ось буквально там вчора чи пару днів тому в нього вийшла остання колонка, в якій він: блін, чуваки, ну я не міг вже передбачити, що буде відбуватися. Скоріш за все, ми підемо в перший квартал 2023-го, і там будуть найбільші цифри скорочення. Але судячи з того, що з прогнозами в нього не дуже, навіть на першому кварталі 2023 року ми не зупинимося.
я, до речі, також читав такі предікшени, думки про майбутнє, що реально в 23-му році ми матимемо великі-великі скорочення в різних технологічних компаній. Ну, давай перше, чому так сталося, все-таки це не рецесія, а ковід. Пам'ятаєш, що було в ковід, да? Всі пішли в інтернет. Головним словом року стала діджиталізація, інтернет-послуги. І навіть, не знаю, людина, яка продавала, там, не знаю, цигарки на вулиці, робила собі інтернет-кіоск, щоб його продавати через інтернет. Пам'ятаєш, зарплати росли просто як дурні. IT-спеціалісти були номер один робота, всіх дітей відправляємо в школу, в університет вчитись на IT-спеціалістів. Зарплати росли, ну, в 2 рази за рік, напевно, виростали.
Ще через те, що люди могли тепер працювати не з офісу, а віддалено, конкуренція на одне місце навіть зростала, була ще більшою.
А віддалено.
Тепер ти можеш наймати будь-якого спеціаліста з будь-якої точки світу. І да, на зарплатні дуже великі, значно вище за ринок.
Але стався 21 рік, потім 22-й, зрозуміло, що, в принципі, ну, люди повертаються в магазини, не все перейшло в онлайн, людям потрібен офлайн також, і число якихось ось цих затребуваних онлайн-послуг, воно почало в тому числі також скорочуватися. Тому вже попит на цих спеціалістів також став якимось, ну, не те, що меншим, він зрозумілішим і став, знаєш, таким, як і раніше. Тобто ринок не полетів вгору, а почав поступово рухатися як сходинками. На це, звісно, накладається рецесія, падіння бітка і так далі, що впливає також на те, що, ну, компанії розуміють, що попит на їхні послуги може бути меншим, що, не знаю, купляти їхні товари будуть меншими. Але тут є один нюанс, про який я також прочитав. Ну, не знаю, наскільки ти сильно там відслідковуєш звіти найбільших IT-компаній, в них у всіх були рекордні квартали. І цей, і минулий, і позаминулий. Ну, може, там, крім якогось Amazon, в якого там рік до року не завжди виходить все добре. Чого ж вони скорочують людей?
Бо ти також слідкував, напевно, за зростанням зі знаком мінус їхньої капіталізації. При тому, що, можливо, по заробітках
Amazon, здається, трильйон втратив капіталізацію.
70% вартості компанії просто згоріли. Ну і тепер вона, звісно, буде відновлюватися, але як швидко, невідомо. Навіть Google, здається, напевно, одна з найздоровіших компаній і за зростанням, і за цінністю і по заробітках, навіть вона на 36% просіла. Хоч вони і заробляють, але капіталізації, можливості вийти в кеш, наприклад, щоб купити якусь іншу компанію чи наймати людей, в них тепер такої можливості немає. Я б навіть більше відкатив і відмотав назад не з ковіду, а взагалі подивився, як розвивався технологічний сектор останні там 20 років. Все почалося з буму доткомів, про який ми з тобою говорили, коли в 2002 році довіра до...
Слухай, давай колись запишемо ностальгічний випуск про бум доткомів. І мені тоді було 7 років, я думаю, нам треба знайти когось, <laughs> хто був очевидцем того часу, щоб інфа була більш перевірена.
Можна, бо ми згадуємо. Так от, і усі 2000-ні після буму доткомів, після того, як багато компаній збанкрутіли, довіра до техсектору була дуже низька. Там протягом, коли була криза 2008 року, і компанії там коштували дуже багато, Skype коштував, YouTube, у ринка була недовіра до цих оцінок і казали, що компанії переоцінені. Потім, 2008 рік, 2007 з'являється iPhone, діджиталізація дуже швидко зростає, і 2010 – це період, коли навпаки, це золота лихоманка, всі гроші в айтішку, все, що ти казав у 2020-му, воно не в 2020-му, воно протягом 2010-2020 дуже була велика довіра до технологічного сектору, компанії зростали. Чого? Бо взяли старі сфери, взяли музику, взяли книжки, взяли фільми, переосмислили їх і навчилися заробляти на цих секторах по-новому. Що потім відбулося в 20-х? Подивилися, що а тепер ми можемо взяти ще більш важливі сектори економіки. Ми можемо взяти нерухомість, ми можемо взяти продукти, ми можемо взяти транспорт, ми можемо взяти освіту, медицину, додати туди технології і заробити на цьому ще більше.
Продукти.
Ще більше довіри, ще більше грошей вливається. Ми з тобою казали про SoftBank. Мені здається, апогей цього у 2017 році запускається SoftBank з фонд на 100 мільярдів доларів, щоб інвестувати лише в технології.
Vision Fund.
Багато людей казали, що це золота лихоманка, багато людей казали, що навпаки, там ця довіра оправдана. І Ключовий shift, який тут відбувається, робиться ставка на зростання, а не прибутковість. Компанії, про які ви в Аїні писали, і ми з тобою розповідали на...
Найкращий приклад WeWork. 40 мільярдів його оцінювали, при тому, що це були просто офіси.
Ідея усюди була однакова. Ми заливаємо компанію грошима, щоб взяти собі якнайбільшу кількість користувачів, а потім ми на них заробимо. І оскільки економіка зростала, ці гроші зайві були, то все працювало. Але ось ми підходимо до рецесії, до періоду економічного падіння навпаки. Гроші стають дорожчими, процентні ставки на кредити зростають. І тепер всі інвестори кажуть, нам не треба зростання, нам треба прибутковість. І вся зайва робоча сила, яка була наймана саме на зростання цих компаній, тепер вона просто компанії не потрібна, бо фокус тепер на те, щоб заробляти, а не те, щоб зростати.
Да, тут важливо все-таки от підкреслити слова, які каже Антон, тим, що скорочують людей же ж компанії типу Apple. В Apple, окей, вони просто не набирають. Щоб ви розуміли, в Apple 250 мільярдів кешем. Це от можна, не знаю, взяти стадіон Олімпійський, закидати грошима, і він його займе. Це гроші, які, ну, вільні, тобто вони в них лежать на рахунках і так далі. У них є доступ до цих грошей. Очевидно, що наняти ще 1000 людей у них було б за що. Але є така штука в компаніях, це дохід на співробітника, і я десь читав, що для великих компаній, там AAA і так далі, голубих фішок, як їх ще називають, заробіток на людину не повинен падати менше якогось значення, там щось типу 50 тисяч доларів на рік чи якось так. Тобто він не може бути меншим, якщо менший, тоді вже починають робити якусь оптимізацію і так далі. І це одна з причин, чому великі і багаті, тут важливо наголосити, багаті компанії роблять це скорочення. Тому що от їм потрібно той самий, от візьмемо Мету. Мені дуже подобається цей приклад. В Мети куча грошей, вона заробляє досить багато, 100 мільярдів виручка в рік. Витрачають вони, здається, за цей рік вони витратили десь 83 мільярда. Тобто, ну, є чистий прибуток також і досить значний. Це вже з інвестиціями в метаверс, але інвестори кажуть, ні, типу, нам цього мало, ми хочемо більший прибуток, скорочуйте інвестиції, тому що в майбутньому вам може бути важче, і скорочуйте кількість людей. І, власне, це підтверджує якраз те, що ти кажеш, що для інвесторів дуже важлива прибутковість. Але є великі багаті компанії, а є не дуже великі і не дуже багаті, в яких дійсно є проблеми.
Я ще хочу на ще одній багатій компанії на прикладі показати, бо на великі компанії легше дивитися, вони більш публічні, більш прозорі, да, їх легше аналізувати.
Більше інформації про них.
Amazon, про який ми також говорили на початку, Amazon – це не один продукт. Нагадаємо, що Amazon – це і сервера, Amazon – це і e-commerce, Amazon – це і стрімінговий сервіс, що в них там ще є?
Ну, доставка, в них є ця Amazon Prime-овська, тобто в них же ж, да, як ти сказав, стрімінг і фото, і музики, в них є своя продюсерська студія, яка знімає вже ці кінотеатри і так далі.
От, і звільняють вони людей не з найприбутковіших. З Amazon Web Services таких відставок, таких звільнень немає. Звільняють з віртуального помічника Alexa, звільняють з Kindle, який класний продукт, але він не генерує основну виручку в компанії. Звільняють вони з геймінгової хмарної платформи Luna. Тобто експериментальні нові продукти, які не генерують більшість виручку, саме вони страждають у великих компаніях, в першу чергу, співробітники цих підрозділів.
І ще ми ще не говоримо про Twitter, з якого недавно звільнили 50% людей і можуть звільнити ще. Але ми не будемо згадувати через кого, тому що мене вже набридло, що ми в кожному випуску згадуємо ім'я цього багача. Давай так. Ну, ми вже тут пояснили, чому так сталося, немає далі чому це розмусолювати. От я сказав, що давай спробуємо знайти якийсь позитив, а ти говориш, що це надзвичайно сумний випуск і сумні новини. Давай спробуємо подумати, чи є ті, хто від цього виграють.
Від цього ні, але я інший позитив знайшов, коли шукав.
Давай.
Найм все ще продовжується. От я у вас прочитав на сайті новину, що з'явився портал Layoffs FYI, де підбивають статистику з даних, які зараз доступні, скільки людей звільняють. І там наче була цифра, да, що звільнили 120 тисяч співробітників.
120 тисяч.
Але з аналітики, яку я знайшов, в IT-секторі за жовтень найняли 260 тисяч нових співробітників. Тобто, звісно, скорочення відбуваються, але при цьому це не смерть, знову ж таки, індустрії технологічного сектору.
Індустрії, да. На підтвердження твоїх слів. Є така компанія, вона називається Automattic, здається, яка робить WordPress. Це от на чому там багато сайтів, і також вони володіють соцмережею Tumblr. Так от, вони сказали, що вони готові невеличкі збиті команди Твіттера, які були звільнені, прям командами до себе забирати. Очевидно, вони не наймуть назад 3,5 тисячі людей, бо Automattic маленька компанія порівняно. Але от вони прям кажуть, так давайте цих людей нам, якщо ви десь працювали в Твіттері, вас там 5-10 чоловік, ви були разом, заходьте до нас, ми знайдемо вам продукти, там реанімуємо цей Tumblr чи ще щось, і вони готові наймати. Тобто, дійсно, найм продовжується. Я бачу цей позитив з іншої сторони. Ну, давай будемо хоч трошки заздрісно, але відверто говорити. В минулому році зарплати були перегріті, ну просто жах. Я коли дивився, що кожний тиждень там з'являлася статистика про найми на 12 тисяч, 14 тисяч, 16 тисяч доларів в місяць. Тобто це, очевидно, розумні сіньор-розробники, але в них зарплата 300-400 тисяч доларів в місяць. І це не CEO заробляв, це розробники заробляли такі гроші. Тепер зарплати можуть трошки стати ближчими до реальності. При цьому людина все одно зможе жити забезпечено, не за 12, наприклад, там, а за 8-7. Але стартапи, у яких ніколи не було багато зайвих грошей, особливо маленькі, зможуть наймати людей. Тобто вони, отримавши якусь кількість грошей, зможуть найняти або більше людей, або матимуть на довший період змогу відчувати себе впевненими, що вони зможуть платити. Тому ось це якийсь молодий бізнес, в який тільки розвивається і шукає для себе якісь способи, він зможе
Я б сказав, не тільки молодий бізнес, а й бізнес, який в правильний час не погнався за оцим гіперзростанням, а, можливо, зростав не так швидко, але зробив ставку на прибутковість. Бо коли я читав про прогнози по скороченням на наступний рік, чому ще кажуть, що вони не припиняться? Бо наслідком цього зростання, що відбувався у 2020-2022 році, стала поява таких, як називають їх, зомбі-компаній, які зросли, отримали величезну капіталізацію, залучили величезну кількість грошей, але абсолютно точно не генерують ту кількість виручки, щоб ці компанії стали настільки ж великими бізнесами. І у них зараз достатньо часу, достатньо залучених коштів, щоб розвиватися, просто працювати собі довго. Але ці гроші почнуть закінчуватися, і ці компанії теж почнуть звільняти людей далі.
людей.
Тому зараз ми почали з тих, хто найбільші, потім просто по масштабу компанії будуть зменшуватися, але самі скорочення не припиняться.
Ну, подивимося, да, дійсно, як це буде відбуватись. Я все-таки сподіваюся, що, знаєш, це буде момент, коли ринок трошки перерозподілиться, тобто якісь інші бізнеси зможуть взяти для себе людей. Все одно, так чи інакше, ми всі йдемо в онлайн, в діджиталізацію, є якісь речі, які не змінюються, незважаючи на все. Ну, дуже багато грошей в інвесторів, тобто вони все одно будуть вкладати в якісь речі. Давай зробимо маленький анонс. От ми хочемо наступний раз поговорити про проект BeReal. За оцінками, які давали, вони залучили 60 мільйонів доларів з тим, що у них навіть немає ідеї, як монетизувати свій проект. Тобто гроші у інвесторів є, якщо вони бачать якісь класні ідеї, вони будуть в них вкладати, а отже і наймати людей. Але, ну давай договори.
Я ще подумав, ти сказав, що компанія Automattic, яка володіє Tumblr, наймає людей. Я згадав, що нещодавно була новина, що в Tumblr повернули порно.
Да. <laughs> Ну не порно, вони еротику повернули.
Чи пов'язані ці новини, що після того, як Tumblr повернув еротику, в них стало все так добре економічно, що вони готові винаймати людей, коли всі їх звільняють?
Давай залишимо цю теорію змови.
Можна ще піти в OnlyFans працювати і в Pornhub.
А в OnlyFans працювати, заробляти чи працювати?
Я не засуджую будь-який вибір.
<laughs> Ні, ми ж тут не про засудження, ми про те, як заробляти гроші.
I'm pro-choice.
Я єдине, що хотів би, знаєш, на сам кінець, трошечки ще, от, щоб ми звернули увагу до України, маю дві такі контроверсійні штуки. З однієї сторони, ми бачимо, що найм триває. Тобто у нас є на нашій платформі Рекрутика, ми бачимо, що вакансії розміщують, люди подаються, наймаються. Там Джині так само писала про те, що найми йдуть, і вони навіть повертаються до значень по кількості наймів, не там по зарплатним очікуванням, також до статистики 2021 року. Тобто компанії так чи інакше наймають людей, тому що хтось виїхав, хтось продовжує тут розвиватися, ринок живий, особливо в аутсорс-індустрії. З іншої сторони, не знаю, чи ти бачив, кількість джунів просто захмарна. Дуже багато людей хоче в індустрію, а місця для них просто немає. І буде цікаво спостерігати за тим, як це вплине на загалом на настрої навколо IT-індустрії, як вона буде тут розвиватися. Тому що ще минулий рік, 2 роки назад говорили про те, що нам не вистачає 30-50 тисяч айтішників щороку. Окей, у нас повномасштабна війна почалась, це сильно вплинуло на те, що міжнародні компанії перестали заходити в Україну. Це велика проблема, тому що ще десь з листопада-грудня 2021 року я спілкувався з профільною асоціацією українською, вони кажуть, що міжнародний бізнес майже припинив відкривати тут офіси, тому що, не знаю, чи ви там слідкували, але багато компаній відкривали тут R&D, наймали аутсорс компанії або просто відкривали тут, ну, типу, якийсь офіс. Тепер цього немає, такого розвитку немає, і число людей, які затребувані, звичайно, зменшується. І матимемо тут також проблеми, але поки що про якісь масові скорочення, як мені видається, мови немає. І знову ж таки, є фонди, які готові вкладати гроші. Питання в тому, що чи є стартапи, які готові ці гроші опрацьовувати. І тут, Антон, напевно, ти краще скажеш, бо з того, що я читав, нових стартапів маловато. А отже, людей, які можуть піти в цю сферу, ну, вони не зможуть себе використати.
Спочатку відповім прокоментую те, що ти сказав. Дійсно, в Україні IT, робота в IT – це була таким святим граалом. Всіх.
Я пам'ятаю, в якомусь журналі написали «Королі жизни». <laughs>
Да. Наразі у теперішній економічній ситуації, де і в світі, і в Україні, задаються питанням, а чи дійсно для економічного зростання корисно, щоб оця конкретна людина працювала в IT-сфері, а не десь в реальному секторі, в рітейлі, в логістиці, в медичній сфері і так далі. Чи дійсно нам потрібно стільки людей саме в IT-шці, чи вони будуть кориснішими для економіки в інших сферах? Як ти і казав, ну, фонди, які залучили кошти ще раніше, коли економіка була більш здоровою, вони продовжують інвестувати. В стартапів на ранніх стадіях більш ніж достатньо, бо там не треба багато грошей, а індустрії, які потребують діджиталізації, все ще більш ніж достатньо. Все погано на пізніх стадіях, коли тобі починає бути потрібно залучати сотні мільйонів доларів, отам цим компаніям не позаздриш, бо цих сотень мільйонів їм вже не розкидаються так легко. Але для старту, знову ж таки, ми у фонді прогнозуємо, що як у 2008-му криза стала вікном можливостей, як ти любиш говорити, для
Це не я люблю говорити, так придумають. У мене ні разу не вдалося ці можливості <laughs> використати в кризу.
Ну, от, а хтось використовує. Так ось, як в 2008-му з'явилися нові компанії типу Uber, Airbnb і так далі. Звісно, зараз з'явиться ще щось, але, можливо, воно не буде таким попсовим. Знову ж таки, бо найпопулярніші та доступні кожному індустрії, як музика, фільми, таксі і так далі, вже діджиталізували, вже змінили, почали заходити в більш реальні сектори, типу нерухомості, як ми казали вже, медицини і так далі. Тепер питання, куди підуть далі. У нас,
І от в мене є, мені здається, відповідь на це питання. Я, поки ти говорив про це, подумав. Я підозрюю, що, зважаючи на події 2022 року, на повномасштабне вторгнення, нас чекає розвиток Military Tech не лише в Україні. Я зараз слідкую за тим, що відбувається в Європі, говорив з декількома експертами. Весь світ починає нову гонку озброєння. Буквально з'явилася новина, що Польща замовляє 200 хаймарсів у Штатів, у Lockheed Martin. Перед цим вони замовили якусь неймовірну кількість танків на 25 мільярдів, здається, у Південної Кореї. Я не знав, що Південна Корея танки робить, але як сталося. Ти можеш собі уявити, що нас чекає у сфері безпілотних літальних апаратів, дронів, навіть не тільки по світу, а й в Україні. І це ж все не лише про те, що тобі потрібно якогось майстра, який збере докупи. Для того, щоб це був класний, потужний продукт, для нього потрібно також робити якийсь софт, якийсь hardware. І тому я думаю, що найближчим часом ми зможемо побачити у цьому напрямку також розквіт якихось великих компаній. Знову ж таки, кіберзахист нікуди не дівається, і Україна успішно протистоїть в цьому плані російським загарбникам. Але я все одно думаю, що пройде рік, два, три, пройде криптозима, в Америці якось все перезапуститься з фондовим ринком, поборять ту інфляцію, все піде догори. І знову ж таки почнуть з'являтися нові криптостартапи, компанії почнуть розвиватися, Apple, Google відкриють якісь напрямки, яких до цього не було, і знов почнуть набирати велику кількість інженерів. Тому я думаю, що це тимчасове явище на 2-3 роки, і після цього ми знов побачимо бум. Тому що так чи інакше ми всі йдемо в цю автоматизацію, діджиталізацію, роботизацію, біотех, мілітарі-тех і взагалі всі техи, які тільки можна на світі. А таким людям, як Антону, треба заробляти гроші, бо вони інвестори, вони капіталісти, кляті капіталісти цього світу, яким цікавий тільки кеш, а ми з вами ні до чого. Я закінчив.
я не буду це коментувати, економіка дійсно циклічна. Ти дуже так впевнено сказав 2-3 роки. Невідомо, скільки буде по довжині цей цикл, але, безумовно, після періоду падіння буде період зростання. Тому я розділяю твій оптимізм. Що ще хочеться сказати? Ми з тобою так дуже прагматично і цинічно весь цей випуск провели. Цифри, тисячі і так далі. Просто хочеться нагадати, що це...
Ми не експерти.
Ні, Що 11 тисяч – це 11 тисяч людей, у яких досить різко змінилося їх життя, і ці звільнення – це HR nightmare.
Ну, давай стоп.
Я читав, ну, історію там чувака одного, а їх десятки тисяч і сотні тисяч, який приїхав в Канаду, щоб працювати в Meta. І через 2 дні після того, як переїхав в Канаду з Індії, його звільнили. І скільки таких історій? Тобто,
Давай так, давай все-таки будемо, знову ж таки, прагматичними. По-перше, цих людей не звільняють в один день без виплати і так далі. Їм дають зарплати, дехто дає за 2-3 місяці, дехто за 6-8, дають страховки, допомагають влаштуватись на нові роботи. І, знову ж таки, компанія Twitter, як мені відомо, зараз готова набирати людей, які готові трошечки більше попрацювати, ніж 40 годин на тиждень. І таких людей там, в принципі, вистачає, які з задоволенням будуть працювати на розбудову великої компанії. Тому я думаю, що якщо ти людина з мізками, то ти знайдеш собі роботу. Тим більше, ну давай знову ж таки, давай будемо говорити, що зараз трошки інший час. І коли ти здібна людина з комп'ютером, яка не прив'язана до одного місця, в тебе є навички різні, ти знаєш англійську мову, знайти роботу набагато простіше, ніж коли у твоєму місті закривають шахту, а ти 40 років видобував вугілля, і провести профорієнтацію набагато-набагато важче. Тому давай не будемо прям сидіти і всіх жаліти.
ну, здравий глузд у твоїх словах, звісно, є, але серця в тебе все одно немає.
Серце у мене більше, ніж усіх інших. Так, ми заговорилися вже з цим випуском. Наступний ми також анонсували. Ми дуже хочемо поговорити. В мене прям болить душа за те, що з однієї сторони не болить, а дивуюся я, як з однієї сторони у нас ніякі не вистрелюють соціальні мережі, але вони все одно з'являються і в них інвестують. Тому да, наступного разу будемо говорити про BeReal. Якщо у вас його ще немає, завантажте, якщо знайдете якихось друзів, то заодно і спробуєте, що це таке. Тому наступний раз про це. Випуск про скорочення ми зараз закінчуємо. На сам кінець нагадаю про те, що у нас є класний партнер компанія FAVBET Tech, основний фокус якої це розробка програмного забезпечення. Також компанія підтримує ініціативи Мінцифри, ініціативу IT-армії та допомагає Збройним силам України, передаючи дрони та автівки. Вас також закликаю підтримувати Збройні сили України, але обов'язково перевіряйте, кому надсилаєте гроші, це важливо. Ну і, як завжди, підписуйтесь на наші Apple подкасти, Google подкасти, YouTube подкасти, SoundCloud подкасти і всі інші подкасти, які знаєте. Да, можна слухати нас на YouTube, якщо ви там любите. Ми викладаємо випуски і там. На цьому все. Щасти.
Почуємось в п'ятницю. Подкаст "Закрив раунд".